Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Щороку в травні ми відзначаємо День пам'яті. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших.
Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Пісня «Маки червоні».
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, а де солдати міцно, міцно сплять, маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розквітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розквітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Я із задоволенням запрошую на сцену вихованців гуртка «Спортивний бальний танець». Танець квітів, художній керівник Олена Миколаївна Трофимлюк.
我走过你窗前泪滴，你伏在他肩上哭泣。一朵花飘落地，它名字叫回忆。我找不到爱的勇气，我独自飘零在雨里，你看上去幸福甜蜜。一场雨打散了我过去的记忆，它将所有埋葬无尽。花瓣一片片飘风里，那尘土掩埋我情意。那每一片花儿曾是我的甜蜜，而如今它已成回忆。心照亮着那月色迷离，在你面前依然美丽。花瓣飘落，你的心不再有孤寂，我不要回忆。
А що таке творчий звіт? Екзамени чи, підготов... чи перевірка?
Як би тобі пояснити, щоб ти краще зрозуміла?
Творчий звіт – це кращі справи, які ти зробила за рік.
Тільки я?
Та ні, усі ми, вся наша родина, бо лише у гарних справах гарна виросте людина.
Гарно вчитись й працювати, добре вірш декламувати, в різних галузях творити, виріб з бісеру зробити.
Ну, звичайно ж, добре грати і чудово танцювати. Своє мистецтво нам продовжують дарувати вихованці гуртка «Спортивний бальний танець» з танцем «Черевички», художній керівник Василь Вікторович Тап'як.
Поводочку срібну, одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички, по водичку срібну.
Не просто танцюють, не просто співають, про фах свій майбутній з дитинства вже дбають.
Так говорять дівчатка, які займаються у гуртках художнього профілю. Створені їхніми руками вироби, моделі та аксесуари милують око на виставках.
А хлопці з технічних гуртків мріють про професію інженера та конструктора.
Наші гуртківці впевнено йдуть до своєї мети, мають досягнення і перемоги в конкурсах, виставках та змаганнях різного рівня. Я знаю людину, яка і вдень, і вночі думає, як зробити наш центр самим кращим. Вона має відношення до всіх наших перемог і досягнень. Це наш директор.
Тож запрошуємо до мікрофона Тетяну Дем'янівну Шевчук.
Сьогодні у нас свято, і вже традиційно на свято збираються в центрі дитячої творчості, коли проходить творчий звіт усього колективу. Щиро поділитися своїми вміннями, здобутками. Зібралися, зібрались наші гості, зібрались наші діти. І е, цей навчальний заклад готує хороших дітей, які здобувають призи, грамоти не лише в нашому закладі, не в нашому місті, а за межами області, на всесоюзних, всеукраїнських конкурсах. Робота наших дітей відзначена багатьма грамотами та дипломами. І на завершення навчального року хочу вас привітати з закінченням і початком канікул. Бажаю вам здоров'я, наснаги, щоб ваші канікули пройшли весело, щоб ви почали свій навчальний рік з новими силами, війшли щиро і з бажанням в країну знань. А для, е, для того, щоб побачити, скільки в нас призерів, скільки в нас грамот, які в нас дипломи отримують педагоги і е, діти нашого закладу, я ще попрошу до вітального слова начальника відділу освіти Мороза Володимира Сергійовича, щоб разом спільно нам вручити дипломи, грамоти нашим призерам.
Доброго дня, дорогі діти, батьки, педагоги. Дійсно, ми сьогодні зібралися не на звіт, не на екзамен, а дійсно на наше родинне свято. Це в черговий раз наше є родинне свято, на якому ми бачимо, що наші діти є одні з найкращих. Вони вміють співати, вони вміють танцювати, вони вміють пиляти, літати, вони вміють все. І це дуже приємно, що вони з радістю, з усмішками приходять в цей заклад, де набувають нові знання, показують свої нові вміння і розвивають свої, свої таланти. Тому я хочу побажати діткам, щоб цей заклад, в якому вони приходять як додому, вони дійсно приходили сюди як додому. Щоб тут їм було тепло, щоб тут їм було затишно, щоб тут їм було весело і вони сюди бігли не два рази в тиждень, три рази в тиждень, а щоб бігли кожен день, особливо під час канікул. Хочу побажати батькам, щоб ваші діти були здорові, щоб ваші діти завжди були усміхнені, і ви, дивлячись на них, от як сьогодні, були за них щасливі, горді, і приносили вони вам тільки виключно позитивні емоції. А якщо хтось заплаче від радості, це також не є погано. Хочу привітати Тетяну Дем'янівну з її початком, це її перший творчий концерт, творчий звіт в ролі керівника цього навчального закладу. Хочу привітати педагогів, гуртківців, керівників гуртків, які цілими днями працюють з дітьми, вкладають в них душу. Тому я хочу їм побажати міцного-міцного здоров'я і щоб вони завжди йшли на роботу в цей заклад як на свято, а з роботи як з весілля. Веселі, усміхнені і втомлені. Всього найкращого.
Диплом другого ступеня, нагоро... Диплом другого ступеня нагороджується Левицький Григорій, вихованець Центру творчості, переможець всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної творчості «Наш пошук і творчість тобі Україну» за роботу кімнатний іонізатор повітря, директор Шкура. Так. Диплом був нагороджується команда Кременецького району за зайняте перше місце в обласній заочній виставці конкурсі, приуроченій року козацької слави.
Так. Керівника гуртка.
Колектив.
Де керівник гуртка? А, команда, команда.
Команда, команда, керівник.
Так.
А район представляв наш заклад, так. Грамота Тернопільської обласної комунальної, е, комунального центру творчості нагороджує Красевича Дмитра.
Наймолодшого учасника обласних змагань з автомодельного спорту.
Грамота Тернопільського обласного комунального центру нагороджує колектив Кременецького районного центру творчості обласного Конкурсі «Наш пошук і творчість тобі Україну». Це наша. Грамота Тернопільського обласного центру нагороджує Сухомлина Іллю Кременецького центру творчості, який зайняв друге місце на обласних змаганнях з автомодельного спорту у класі моделей юніор.
Так, Ілля, вітаємо.
Грамота Тернопільського обласного центру творчості нагороджує Красевича Дмитра за третє місце в обласних змаганнях з автомодельного спорту у класі моделей юніор.
Де Дмитро?
Дмитро, йде, йде.
Наймолодший, але зайняв третє місце. Молодець.
Диплом третього ступеня нагороджує Білосевича Максима, вихованця Кременецького центру творчості за створення фотографії «Зодіак» номінації е, позажанрове та експериментальне фото.
Вітаю.
Диплом, диплом нагороджується колектив вихованців гуртка моделювання, конструювання одягу за перше місце. Це наше. Так. Керівник, керівник,
Представник команди.
представник колективу. Дипломом Тернопільського обласного комунального центру нагороджує Тарковського Станіслава за зайняте перше місце. Тарковський Станіслав, є, є, є. Дипломом Тернопільського обласного центру нагороджує Гладина Олександра за перше місце. Дипломом Тернопільського обласного центру нагороджує Туницького Володимира за зайняте перше місце. Керівник гуртка, будь ласка, представники. Володимир, так, передамо.
Потім передамо.
Угу. Туницький. Так, е, дипломом Тернопільського обласного центру нагороджує Бодяка Віталія за зайняте друге місце. Диплом Тернопільський обласний комунальний центр нагороджує колектив вихованців гуртка бісероплетіння за зайняте третє місце. Представник гуртка або керівник, будь ласка. Дипломом Тернопільського обласного центру нагороджує Василюк Вероніку за зайняте третє місце. Грамота Гран-прі відділ освіти Кременецької районної державної адміністрації нагороджує команду «Еколог» Кременецького центру творчості переможця районного етапу всеукраїнського конкурсу «Земля наш Спільний дім.
Спільний дім.
Капітан команди. Капітан Капітан команди. Дипломом першого ступеня відділу освіти Кременецької районної державної адміністрації нагороджує Ільчук Юлію, вихованку гуртка е, виготовлення сувенірів. Ільчук Юлія. Дипломом першого ступеня нагороджується Супчук Софія. Немає? Так, передамо. Дипломом першого ступеня нагороджується вихованці гуртка конструювання моделювання одягу. Керівник Богатир. Дипломом першого ступеня відділу освіти Кременецької районної державної адміністрації нагороджує Нечипорук Марію, вихованку гуртка образотворче мистецтво, представник або керівник. Немає, передамо. Дипломом другого ступеня відділ освіти нагороджує вихованця гуртка «Іграшка», керівник Волощук.
Надія Максимівна, успіхів і творчих звершень надалі.
Диплом другого ступеня відділу освіти Кременецької адміністрації нагороджує Олександру Олександрівну, вихованку Ключ Олександру Олександрівну, вихованку гуртка «Макраме». Так, передамо. Диплом третього ступеня відділу освіти Кременецької районної державної адміністрації нагороджує хореографічний колектив «Сяйво» Кременецького районного центру дитячої творчості, керівник Трофимлюк. Грамотою нагороджується Бодяк Віталій за перше місце у районному конкурсі виставці «Наш пошук і творчість тобі Україну». Це районний, так. Відділ освіти також грамотою нагороджує Рябушця Віталія за перше місце в районному конкурсі виставці. Відділ освіти нагороджує Тарковського Станіслава за перше місце. Відділ освіти нагороджує Різніка Олесю за перше місце. Чеботар Ольгу за третє місце. Чеботар Ольга.
Степанюка Олександра за перше місце. Від... Відділ освіти нагороджує колективну роботу гуртківців за перше місце паперопластика. Керівник. Є. Грамотою нагороджується гурток, колективна робота бісероплетіння за перше місце. Ох, так,
Дівчатка, вітаю.
ще одну. Грамотою нагороджується Василюк Вероніка за друге місце в районному конкурсі «Наш пошук і творчість тобі Україна». Нагороджується колективна робота художня вишивка гурток за третє місце керівник Легін Олена Васильівна. Так. Легін Ніна Іванівна, перепрошую. Грамотою нагороджується Літвінчук Юрій, вихованець Центру творчості за третє місце в конкурсі «Наш пошук і творчість тобі Україну». Грамотою нагороджується Курцевич Артем за третє місце в районному конкурсі «Наш пошук і творчість тобі Україну». Курцевич Артем. Досягнень, зростань і здобутків ще вищих і вищих і вищих.